Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я б хотіла розповісти вам про лікувальні властивості рослини надзвичайно унікальної, яка зустрічається на нашій території, яка любить вологу місцевість, росте на території річок, біля озер, в лісах. Ця рослина називається живокіст лікарський, Симфітус офіциналіс. Обов'язково я наголошую на латинській назві рослини, тому що в природі, і зокрема от і на нашій території, є декілька рослин, які мають народну назву таку. Також ці рослини називають живокостом. Це такі, як і розхідник плющовидний, і щавіль. Тобто ці рослини подібні. Потім називають іще живокостом живокость, сокирки польові, які також скоро зацвітуть, будуть, також це лікувальна рослина. Але зараз ми говоримо про використання живокосту лікарського Симфітус офіциналіс. Ця рослина, вона є надзвичайно ефективною при використанні, при захворюваннях, використовується, коли є хвороби опорно-рухового апарату. Тобто це хвороби хребта, зокрема такі, як і остеохондроз, і грижі, протрузії, радикуліти, ішіас, коли є больові такі синдроми хребта, коли болить спина, особливо поперековий відділ, в поперековому відділі, а також при захворюваннях суглобів, кісток, як наслідок травм, переломів, забиттів, коли є необхідно відновити функцію суглоба, функцію кістки, тобто, тому що саме живокіст, він має хорошу таку регенеруючу дію. Він відновлює, лікує, знімає запальний процес. І використовується ця рослина і в народній, і в офіційній медицині вже досить тривалий час. Ця рослина є фармакопейною, тобто вона занесена до Державної фармакопеї України і використовується в двох лікарських формах, тобто це в формі мазі і в формі екстракту. Для того, щоб приготувати мазь, це досить добре її зробити в домашніх умовах. Для того ми беремо корінчик. До речі, якщо ви сумніваєтесь, от яка рослина, то я вам покажу. От якщо корінчики такі, вони чорного кольору, і коли ми отак надломлюємо корінчик, то ми бачимо, що він всередині такий білий-білий. І коли пальчиком проводимо, то він слизький, тому що ця рослина містить велику кількість алантоїну. Це діюча речовина, яка подібна до хондропротекторів, такі як глюкозамін, хондроїтін. І от саме алантоїн, він має хондропротекторну дію, тобто відновлювальну дію, регенеруючу, і також велику кількість слизів. От коли ми отак мацаємо корінь, то така рослина дуже слизька на дотик.
І ці корінці ми гарно миємо, ми не чистимо, тому що саме от по біохімічних властивостях, саме оця така чорна оболонка, яка край корінчика, він має велику кількість цієї діючої речовини. Тобто ми добре миємо, подрібнюємо. Якщо ми готуємо мазь, то ми перетираємо ретельно до однорідної кашеподібної маси таким способом, яким вам зручно. І готуємо у співвідношенні. Беремо дві частини сировини подрібненого корінчика і перетираємо з однією частиною звичайного смальцю. І не потрібно його ні кип'ятити на водяній бані, ні якісь інші такі термічні процедури проводити. Просто зберігати цю мазь, готову мазь зберігати в холодильнику і змащувати вражені ділянки разів 2-3 на день. Якщо це хвороби хребта, то витираємо ми, починаючи від шийного відділу до поперекового і в тому місці, де є запальний процес. Якщо це суглоби, то ми наносимо, можна під пов'язку нанести, наприклад, залишити на ніч. Можна просто витирати цією маззю також 2-3 рази на день. А якщо ми готуємо екстракт, то ми просто подрібнюємо цей корінчик до ступінь подрібненості може бути так 1-2 см. Складаємо в баночку і на два пальці заливаємо водою, звичайною водою, можна і кип'яченою, можна звичайною водою заливаємо і залишаємо на добу. От саме за цей час іде екстракція, витяжка тих діючих речовин, які зумовлюють лікувальну дію. Готувати, звичайно ж, краще це тільки свіжої сировини. Суха сировина, щоб ви запам'ятали, вона десь процентів на 50 будь-яка рослина, вона втрачає свої лікувальні властивості. При висиханні діючі речовини вони руйнуються. І, зокрема, це стосується і живокосту, тобто готувати необхідно тільки свіжої сировини. Потім через добу ми доливаємо до края баночки, тобто 50, половина баночки живокіст, на два пальці водою заливаємо. Ця вода, корінь поглине її за добу, тобто, як ви подивитесь на другий день, то цієї води не буде. Корінь її візьме на себе. І заливаємо 50% спиртом, звичайний спирт розводимо до процентного співвідношення 50%. І настоюємо у темному місці, періодично збовтуючи. Хоча б раз у 2-3 дні треба цей екстракт збовтувати. І витираємо також 2-3 рази на день, тобто це і для відновлення функції після переломів, це і при артритах, поліартритах, коли необхідно вплинути, дати таку хондропротекторну дію, коли необхідно зняти запальний процес із суглобів. Тобто ми користуємося оцим екстрактом або маззю також впродовж Десь 10-15 днів. Але також слід зазначити, що протягом року використання живокосту не повинно бути більше 2 місяців. Та також є такі застереження. І ще я хотіла б наголосити на такому важливому моменті щодо використання цієї рослини, що ні в якому разі її не потрібно використовувати всередину. Хоча є і в таких публікаціях по фітотерапії різні там форми, і відвар на молоці, і звичайний відвар користуємося там для того, щоб зняти запальний процес, тому що ці слизі, от як обґрунтовують, що ці слизі, діючі речовини, вони мають репаративну, тобто ранозагоювальну дію, наприклад, при захворюваннях шлунка, коли є ерозивний гастрит, при інших хворобах. Але я б хотіла зазначити так і свого досвіду, і взагалі так, як знаючи властивість цієї рослини, вивчаючи її досить тривалий час і використовуючи досить тривалий час, що ні в якому разі використовувати всередину не можна, тому що це може бути небезпечним для здоров'я і навіть для життя. Тому що, по-перше, рослина містить отруйні алкалоїди, але це не є настільки важливо, а важливою є той факт, що оця регенеруюча дія, рослина є досить потужний регенератор, стимулює і стимулює, на жаль, не тільки ті клітини, які потрібно стимулювати. А і що стосується онкологічних клітин, то може визвати прийом всередину, може визвати мітоз, поділ клітин онкологічних, злоякісних. І це є небезпечно, тому що, на жаль, бували такі моменти. І от, мабуть, у минулому році звернувся до мене чоловік один і каже, що у нього була онкологія, був рак шлунка, і звернувся і каже, а я кажу, які ви препарати приймали? Він каже, приймав півроку живокіст всередину, бо була в нього виразка шлунка, був хелікобактер, а потім він почав худнути, з'явились відповідні симптоми, пройшов обстеження і в нього виявили рак шлунка. Ні в якому разі не можна, і це не поодинокі випадки, це дійсно є доведений такий факт, що такі рослини, які ми знаємо, це живокіст в першу чергу, це алоє деревовидне і мумійо. Така є речовина, дуже мають потужну таку силу і, на жаль, рослини вони не мають вибіркової дії, вони діють на весь організм і наслідком такого прийому, от особливо в кого це генетично зумовлено, особливо коли є доброякісні новоутворення, то може виникати злоякісна пухлина. І з тим також досить слід бути обережним. А щодо зовнішнього використання, то, будь ласка, ідіть в природу. Зараз ця рослина цвіте, хоча, ну, от, можливо, хтось із вас каже, що потрібно збирати, заготовляти, копати корінь рослини весною і восени. Звісно, ми так робимо, але за потреби це робити можна, коли треба вкрай, наприклад, зараз використовувати для якихось потреб, Наприклад, чи після переломів для реабілітації, чи був якийсь вивих та суглоб погано працює, болі є, якщо необхідно хондропротекторну дію дати, наприклад, при артритах, при артрозах. Якщо є остеохондроз, коли є сильний запальний процес, то, звісно ж, можна зараз при потребі використовувати корінь рослини, готувати ліки. І я хотіла б зазначити, що ця рослина є досить ефективною і досить просто готувати ліки в домашніх умовах. Отже, йдіть в природу. Ми бачимо, яка зараз краса, скільки квітує рослин, от квітує і кульбабка. Росте у нас тут і лабазник в'язолистий, розхідник, дуже багато чистотілу. Ми бачимо гусяча лапка дуже багато, це перстач гусячий, і багато-багато інших рослин. Ідіть в природу, заготовляйте, будьте здоровими. І під цим відео є мій номер телефона, і при потребі ви можете до мене звернутися за порадою, за консультацією, я з радістю вам допоможу. Отже, будьте здоровими. До наступної зустрічі!